Дійсно, ми на засіданні фракції дуже палко обговорювали цю реформу і внесення змін до Конституції, і, власне, розроблення закону про судоустрій і статус суддів. Ми це робимо, в принципі, завжди доволі професійно, бо у нас в фракції дуже багато юристів, людей з юридичною освітою. І навіть сьогодні у нас більше години тривали палкі дискусії, але у нас є єдина позиція. Ми е, вважаємо, що це також є і нашою реформою, і нашою заслугою. І ті зміни е, в Конституцію, які вносив зараз президент, дійсно є нюанси дискусійними. Але ми намагалися все ж таки зняти всі дискусії шляхом розроблення і ухвалення, ухвалення законопроекту і вже тепер закону про судоустрій і статус суддів. Якраз цей закон, на наш погляд, він знімає всі напруги, які, можливо, були, і дискусії, які, можливо, були при ухваленні в першому читанні законопроекту про внесення змін до Конституції. Якраз цей закон якраз дозволяє нам зробити крок, величезний крок у тому, щоб почати все ж таки, нарешті почати реформувати судову систему. Ту систему, яка роками, десятиліттями не піддавалася, і корупційна складова перемагала кожну владу, кожен закон, кожен проект закону, постійно перемагала корупція. Якраз цей законопроект, який позбавляє судову систему третьої, третього такого ешелону, третьої ланки спеціалізованих судів. Ми ліквідували і вищий господарський, і вищий адміністративний, і вищий з розгляду цивільних і кримінальних справ. Тобто ми зараз цим законом, перший елемент, ми <clears throat> не дали змогу судовій системі приймати з одного і того спору різні рішення. Це перше. Ми зробили більш детальним в цьому законі, якраз який сьогодні ухвалили, більш детальним зробили і прозорим процес відбору суддів, процес притягнення їх до дисциплінарної відповідальності. Ввели декілька видів нагляду за ними, в тому числі і громадську раду, в тому числі і подання ними о, декларацій різного виду, і декларацію родинних зв'язків, і декларацію доброчесності. Тобто цей закон містить дуже багато стримань і противаг, які нададуть нам змогу, я сподіваюся, що все-таки, все-таки нададуть змогу у реформуванні нашої судової системи. Всі застереження, які є з приводу Конституції, що президент начебто наділений безмежними повноваженнями на рік, на два. У нас зараз в законі передбачено, в цьому законі, що ми сьогодні ухвалили, передбачено, що півроку ми створюємо абсолютно новий Верховний суд з новими палатами в адміністративних справах, цивільних, кримінальних і господарських справах. Ми створюємо абсолютно нову структуру Верховного суду. На це у нас є всього півроку. Потім в цей же період, десь протягом року, ми створюємо апеляційні суди. І так само ми створюємо окружні місцеві суди. В цей час, я До чого це веду? Президент не буде призначати в суди, які зараз існують, да, по перехідним положенням вони існують до створення нових судів. Президент не буде призначати суддів в ці старі структурні суди. Він буде в кращому випадку просто протягом двох років переводити з одного в інший суд у разі необхідності, у разі якщо Державна судова адміністрація вкаже на те, що в тому чи іншому суді треба поміняти організаційну структуру і кількість суддів. Тому я вважаю, що ми сьогодні, якщо ми починаємо вже все ж таки з голосувань нашої фракції, ми сьогодні зранку зняли всі напруження, сьогодні обговорили основні моменти і прийняли одне зважене рішення, що ми однозначно підтримуємо цей законопроект. Дійсно, що в ньому багато політичних сил, багато політичних діячів можуть знайти якісь недоліки. Але немає одного такого законодавчого акту, який би з першого разу міг задовольнити всіх політ... всіх політиків і міг виконати е, всі вимоги суспільства. Думаю, що всі недоліки, які будуть в цих законопроектах, ми в будь-якому випадку будемо долати вже по ходу. Але те, що я сказав, що це є перший крок, це дійсно є перший крок, але є, він є великим. У нас попереду ще прийняття е, змін до процесуальних законів, про, е, прийняття законів, які дозволять все ж таки функціонувати новоствореному органу Вищому, Вищій раді правосуддя і так далі, і тому подібне. Дуже багато ще роботи. Тобто ставити крапку і говорити, що це є однозначна перемога, я не можу. Але все ж таки це є хід до того, щоб ми через рік-два отримали вже перші паростки того, що ми отримаємо нову некорумповану судову систему.